Так, всім привіт, дев'яте травня. Ну і називається. Дивіться. Нам би день прожити, да? Та ніч продержатися. сім градусів, по відчуттях нуль. Время десять годин шістнадцять хвилин, бачите? І на ніч, ось що нам обіцяють. Якщо зараз уже сім у десять годин дня, то що буде ночі? Короче, опять одна безсонна ніч. Хоча я і цю дежурив. По ваших рекомендаціях повністю все закрив. Ну, молоді осталися, ну, до вечора ще далеко. Всю молодіж піду теж накрию. Дощ іде з самого утра, дощ іде і ночі йшов. Ну, коротше, болотяка вже двісті літрів води насобирав дощової для обробітку, якщо буде що обробляти. Так, не дуже у нас погода, бачите. Дощ. А, ну все одно зараз будемо працювати. Бачите, збор. Збор води. Скільки тут я насобирав. Зараз буде ця вода переміщуватися вон в оту ванну, бо там двісті літрів туди влазить. Зараз я побіжу, бистренько вичерпаю оттуда. З-під козирка не буду виходити, щоб камеру не намочило. Ну, то есть буду заготавлювати воду, бо такі моменти бувають дуже рідко у нас. Так скажемо, взагалі рідкість, да, щоб оце води скільки було. Бо прийде літо. Ну, правда, до літа її не вистачить, но я нею тільки буду обробляти. Обробляти у мене в цьому році мало. Ну, на виноград мені хвата там, по крайній мірі, на пару обробок. І, і сад персики, бо треба все одно буде виводити із стресу. Е, після цих похолодань ночі буде, показує два, зараз ось шість і п'ять тепла, одинадцять часов дня, начало дванадцятого, да, дев'яте травня. Так що це якось оце отак. Там все в мене накрито, все окей. Воно. Ну, тобто, ні, буду заходити, бо мокне камера. Так що зараз буду переносити оцю воду, та воно ще ще може скільки нальє. Бо тут уже, та тут уже ось двісті літрів. Ну, якщо ще набереться скільки, то буде взагалі хорошо. Буду в кубіка тоді зливати. Ну, а це отак. Так, ну що, бачите, вже все пусто. На другий заход пішов. Що можна робити, коли дощ іде?
Можна тиняться, вмісить болото по винограднику. Те, що я робив, можна воду перелити. Ось, бачите? Повна під саму воно дирку. Повна. Так, закриємо, щоб собаки не забігли. Тут все путем у мене. А, ще можна, знаєте що, ще можна поставити мірний стакан для опадів, бо, бо коли сонце світило, мені время не хватало. Ось, о, бачите? Тільки поставив, воно забив, все поставив. Ну, красить уже буду цю палку, коли доща не буде. Так що отак. Ну, ще можна болото було помісити, замазати бабині калоші. Ну, вже помив. Бо було де мені з цих калошів. Ось. О. Сліди тільки видно. Ну, тобто тут провірив, вроді би тут щось за ніч мало зміниться. Виросло по пів метра. Ну, все одно провірив. Тобто, <laughs> подивився. Так що якось оце так. Не сидиться навіть в таку погоду. Ну, привично все время рухатися, а тут дощ робити немає якого біса. То оце отак. Ну, коротше, зараз зніму рукавичку. О, на цьому все. Весь мокрий, як чорт. З табакерки. Зимня шапка, куртка. Мокрий, в рукавицях. Воду переніс, усе зробив. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.